Усім привіт! Мене звати Ярослава, ви слухаєте новий випуск «Дівчини у подкасті». Сьогодні я розкажу, як детективи-аматори нібито розкрили справу серійного вбивці Зодіака. Принаймні так вважають вони самі. Злочинцем назвали маляра з Каліфорнії, який помер 3 роки тому. Про їхні пошуки та здогадки. Нова серія сезону «Клуб інтернет-детективів». Отже, американська група детективів-аматорів The Case Breakers, яка займається розслідуванням старих кримінальних справ, заявила, що розкрила особу знаменитого серійного вбивці на прізвисько Зодіак. Нагадаю, що в мене є окремий випуск про цього маніяка. Лише коротко нагадаю, що загадковий злочинець скоїв серію нападів в Каліфорнії в 68-69 році минулого століття, у яких загинуло 5 людей і постраждали ще двоє. Зодіак найвідоміший тим, що розсилав у поліцію і газети зашифровані послання, частину з яких досі не вдалося розшифрувати. Вбивства Зодіака теж залишаються нерозкритими. За всі роки розслідування справи Зодіака в ній не з'явилося жодного обвинуваченого. Головним підозрюваним довго вважався Артур Аллен, житель Каліфорнії, засуджений за розбещення малолітніх. Поліція кілька разів обшукувала житло Аллена і зібрала безліч непрямих доказів проти нього, але для висунення звинувачень цього не вистачило. Аллен помер від серцевого нападу 1992 року, через 2 місяці після того, як один із тих, хто вижив після нападу Зодіака, Майкл Маго, впізнав у ньому злочинця. У листах, які надсилав Зодіак, використовувалися 4 шифри. Перший з них ще 1969 року розшифрувала подружня пара зі США. Другий 2020 року розгадали американські і бельгійські програмісти Девід Оранчак і Ярло Ван Ейке разом із математиком з Австралії Семом Блейком. Ще два послання Зодіака залишаються нерозшифрованими, зокрема те, де злочинець, як вважається, зашифрував своє ім'я. Обидва вони дуже короткі, через що розгадкою до них можуть бути тисячі різних фраз. Врешті, Зодіак став одним із героїв поп-культури США. Про нього складали пісні, писали книжки і знімали фільми. Одна з найвідоміших картин про маніяка – детектив «Зодіак» 2007 року, знятий Девідом Фінчером.
Але повернуся до розслідування. Групу інтернет-детективів The Case Breakers 2011 року заснували документалісти з Лос-Анджелеса подружжя Томаса і Дафни Колберт. Вони познайомилися в 1990 році, коли обидва в приватному порядку розслідували злочини, що торкнулися їх самих. Колберти залишилися в цій сфері і зібрали навколо себе однодумців із досвідом роботи в армії, спецслужбах, поліції, судах, судово-медичній експертизі та приватному розшуку. Зараз у групі The Case Breakers, за її даними, беруть участь понад 40 добровольців, які розслідують старі кримінальні справи. За версією The Case Breakers, маніяком, відомим як Зодіак, був Гері Френсіс Пост, ветеран ВПС США з Каліфорнії, який усе життя працював маляром і помер 2018 року від природних причин. Учасники розслідування заявили, що у Поста були такі самі відмітини на лобі, як на фотороботі Зодіака. Вони залишилися після автомобільної аварії. Крім того, його ім'я слугує ключем для одного з нерозгаданих шифрів Зодіака. Нарешті, заявили The Case Breakers, деякі люди, які знали Поста, вважають, що він міг бути Зодіаком. Загалом, як стверджують The Case Breakers, вони знайшли 20 осіб, чиї свідчення так чи інакше можуть підтвердити зв'язок Поста із Зодіаком. Серед них, за словами співзасновника групи Тома Колберта, шестеро людей, яким Пост говорив, що він Зодіак. Ще кілька людей, зокрема колишня невістка Поста, розповіла, що він сколотив невелику банду з молодих людей, які сприймали його як батьківську постать. Він умів поводитися зі зброєю, вбивав тварин, а також був жорстким до дружини. The Case Breakers процитували колишню сусідку Поста на ім'я Гвенні, яка в дитинстві часто проводила час із ним і його дружиною. За її словами, зараз жінка живе в будинку для літніх людей і в нещодавній телефонній розмові зронила фразу «Я шкодую, що не розповіла копам про його, тобто Поста, минуле». Що вона мала на увазі, не уточнюється. Колишня невістка Поста Мішель Він, яку також цитують The Case Breakers, у розмові з виданням The San Francisco Chronicle висловила впевненість, що її колишній свекор точно той самий серійний вбивця. Я була поруч із ним, знала його манеру поведінки, його таємничість і спритність. У мене сильна інтуїція, я можу читати людей, заявила вона. Детективи-аматори також наполягають, що довели причетність Поста до ще одного злочину, який приписували Зодіаку. Це вбивство 18-річної студентки коледжу з каліфорнійського міста Ріверсайд Чері Джо Бейтс. 1966 року, за 2 роки до першого відомого вбивства Зодіака, дівчину знайшли на території кампусу її коледжу з численними ножовими пораненнями. За версією The Case Breakers, Поста з убивством Бейтс можуть пов'язувати щонайменше 4 факти. По-перше, він проходив медичні обстеження в госпіталі на базі ВПС за 15 хвилин їзди від місця вбивства дівчини.
По-друге, на місці злочину знайшли чоловічий наручний годинник, забризканий фарбою. Пост влаштувався працювати маляром за 3 роки до вбивства Бейтс. По-третє, крім годинника ймовірного вбивці, на місці злочину знайшли відбиток каблука чоловічого військового черевика. Розмір черевика відповідає розміру взуття Поста, плюс аналогічні сліди знайшли на місці трьох убивств Зодіака, зазначають The Case Breakers. Зрештою, за їхніми словами, у стиснутому кулаці жертви залишилося кілька темних волосин убивці, а Пост був темноволосим. Члени The Case Breakers заявили, що поділилися своїми знахідками з поліцією Ріверсайда, але правоохоронні органи, які не вважають Зодіака вбивцею Чері Бейтс, відмовилися провести аналіз ДНК Поста, щоб порівняти його з ДНК вбивці. На це потрібно всього кілька хвилин. Залишається сподіватися, що наступний шеф поліції знайде в собі сміливість діяти, поскаржився Колберт. Він і учасники його групи вважають, що Зодіак убив щонайменше 10 осіб. Сам маніяк стверджував, що на його рахунку 37 жертв. ФБР і поліція поставилися до висновків The Case Breakers без ентузіазму. Офіційно поліція і ФБР заявили, що не можуть їх коментувати, оскільки справу Зодіака не закрито. На цей момент у нас немає нової інформації, якою ми могли б поділитися, заявили у ФБР. Неофіційно джерела The San Francisco Chronicle в обох відомствах сказали, що докази The Case Breakers не здаються переконливими. Чи є шанс, що людина, на яку вказують, убила Чері Джо Бейтс? Ні, якщо ви прочитаєте, що вони пред'явили, то побачите, що це все непрямі докази. Це все домисли інтернет-ентузіастів. Це не так уже й багато, заявив The Chronicle офіційний представник поліції Райн Рейлсбек. За його словами, місяць тому поліція Ріверсайда пообіцяла 50 тисяч доларів за інформацію, яка допоможе зловити вбивцю Чері Джо Бейтс. Після цього The Case Breakers вийшли з ним на зв'язок, але їхнє спілкування обірвалося, коли він став ставити додаткові запитання, сказав Рейлсбек. The Chronicle зазначає, що поліція і ЗМІ щороку отримують сотні повідомлень про людей, яких родичі або знайомі вважають зодіаком. Гері Пост теж фігурував серед них. 6 років тому один із членів сім'ї повідомив про нього The Chronicle, але тоді поліція заявила, що він і маніяк – це різні люди. У правильності висновків The Case Breakers не впевнений і Девід Оранчак, розробник із Віргінії, який очолював групу зломщиків-аматорів, що в грудні 2020 року розгадала один із шифрів Зодіаку. Оранчак засумнівався, що ім'я Поста є ключем до послань убивці. Він зазначив, що The Case Breakers інтерпретували анаграми, а ця техніка дає змогу отримати безліч варіантів розшифровки. У соцмережах теж вирішили, що нова версія особистості серійного вбивці не надто переконлива, і стали її висміювати, називаючи зодіаком актора Майкла Джея Фокса, бо схожий на Поста, равлика Гері з мультсеріалу «Губка Боб», бо теж Гері, і сенатора Теда Круза, бо є такий мем. Актор Марк Руффало, який зіграв детектива у фільмі Девіда Фінчера «Зодіак», прокоментував нову версію словами «Я вже проходив це раніше». У своєму телеграм-каналі «Дівчина у подкасті» я викладу ці всі версії, тож ви зможете теж порівняти, чи схожий Пост на Губку Боба, сенатора чи актора Майкла Джея Фокса. Чи справді маляр Френсіс Пост був знаменитим вбивцею Зодіаком, я не знаю, але майже впевнена, що цю справу рано чи пізно розкриють і якраз із допомогою саме інтернет-детективів, адже вони, на відміну від поліції, не здаються, а продовжують шукати нові докази та зачіпки щодо знаменитого маніяка. Не відпускає мене ця тема, тому вже роблю другий випуск про цього Зодіака. Сподіваюся, що вам цікаво так само, як і мені. Напишіть, будь ласка, ваші враження від цієї історії. Як думаєте, хто ж ховається за маскою, за шифрами Зодіака? Також не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, який так і називається «Дівчина у подкасті». Всі посилання залишу в описі до цього випуску. Також я вдячна тим, хто підписується на мене на Патреоні та Buy Me Coffee, хто підтримує мене там, словом і коштами. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Дякую всім новим підписникам, хто тільки долучився до цього подкасту. Новий випуск вийде вже у наступний четвер. Почуємося!